Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися новий тиждень, які будуть події у вас відбуватися, на що звертати увагу, які поради вам будуть йти від карт. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Тож, перший варіант, які події на наступному тижні? Лицар кубків говорить про те, що, можливо, ви на цьому тижні зможете урівноважити свої емоції, здійснити якісь поїздки, які принесуть вам задоволення. Це буде певною мірою радість. Якщо хто чекає партнера або партнершу, або свою половинку, то ви дочекаєтесь приїзду і будете задоволені тим результатом, який буде після тої зустрічі. Тобто, все, що для себе ви запланували, можливо, які у когось це будуть побачення, або ще що пов'язане з особистими стосунками, з емоціями вашими, то у вас буде все гаразд на цьому тижні. Король жезлів перевернутий говорить про те, що зверніть особливу увагу на вашу роботу, чим ви займаєтеся, вам там потрібно навести порядок. Можливо, там якісь правила у вас є, ви не повинні їх порушувати. Також, можливо, у вас виникнуть конфліктні ситуації з вашим керівництвом, а тому будьте дуже уважні до тих паперів, з якими будете працювати. І для тих, хто буде звертатися десь у державні установи, вирішити свої питання, також будьте дуже уважними до паперів, тому що можуть там виникнути помилки. А ще, можливо, просто ви не зможете вирішити ті питання у державних службах, які ви на цей тиждень собі запланували. І порада вам. Четвірка жезлів. Ну, четвірка жезлів. Для тих, хто планує святкування, то у вас все пройде вдало. Хто буде збирати своє родинне коло, хто буде очікувати на гостину свою родину або, можливо, близьких друзів, також все у вас буде вдалим. Тому приділяйте увагу і час своїй оселі для створення в ній комфорту, порядку, чистоти, і все у вас буде гаразд. Порада для вас була така. Другий варіант, які у вас будуть події? Сімка жезлів перевернута. Ну, по другому варіанту, хтось вам буде створювати такі умови, де ви будете змушені відстоювати свою позицію, свою точку зору і взагалі, можливо, своє або місце під сонцем, або місце на роботі. Тому що, можливо, раніше ви десь припустилися помилок і не побачили того, що тепер створить для вас на цьому тижні оту конфліктну ситуацію. І ви повинні розуміти, що, можливо, у вас є конкуренція, яка загострилася і буде діяти проти вас.
Двійка пентаклів перевернута говорить про те, що ви в своєму житті на цьому тижні створите такий хаос, в якому самі потім не зможете розібратися. Можливо, хтось захоче дві справи одночасно вирішити, або якийсь підробіток мати, то від того будете мати тільки головний біль. А тому утримуйтеся від того, щоб розпилюватися на все і одразу, а збирайте себе докупки і вирішуйте, що ви будете робити, щоб ви це все виконували планомірно. І порада для вас. П'ятірка жезлів перевернута говорить про те, що, можливо, вам потрібно уже трішки або знизити свою активність, або, можливо, вам варто зрозуміти, що саме ті, кого ви вважали друзями, що вони з вами ніби спілкувалися, ніби, знаєте, такі дружні стосунки, де ви могли один одному щось таке сказати і там якусь, ну, посміятися разом, або ще якось там, знаєте, такі довірливі, можливо, були стосунки, то на цьому тижні вам варто розуміти, що саме ті друзі, яких ви вважали друзями, і є ваші конкуренти, які будуть вам пхати палиці в колеса і створювати небезпечні ситуації. І третій варіант. Події для вас, трійка пентаклів. По третьому варіанту ви будете зациклені на зароблянні грошей. Можливо, у вас є наставник, а можливо, хтось знайде свого наставника, який буде вам підказувати, як правильно рухатися, щоб досягти найкращих результатів. Тому для третього варіанта на цьому тижні вам доведеться працювати, працювати і ще раз працювати. І не забувайте про те, що хто вам буде давати яку пораду, звертайте на те увагу, не пропускайте мимо. Так, ще які події. Смерть говорить про те, що на цьому тижні хтось пройде таку, знаєте, трансформацію, де у вас, якщо там, де було все дуже погано, то стане дуже добре. Там, де було дуже добре, там стане, можливо, не зовсім так добре. Тому вам потрібно розуміти, що це такі енергії, які трансформують все швидко і одразу. Як віхр налетів, все зруйнував, потім все піднялося і стало своєю чергою все рухатися. Тому на цьому тижні вам, можливо, доведеться зіткнутися з якимись плітками, своїми страхами у минулому, можливо, у вас якісь були страхи, де ви себе не змогли переосилити, здолати їх. І, можливо, якісь, знаєте, такі неприємні емоції у вас були, які наразі вам заважають. Вже прийшов час з цим розпрощатися. Також вам по третьому варіанту потрібно розуміти, що, можливо, жінка із вашої родини, хто старший, Мама, теща, свекруха, старша сестра, старша невістка, хто старший, жінка старша за вас, жіночого роду, можливо, буде впливати саме на вас, на ті події, які у вас будуть відбуватися. А тому звертайте увагу, хто і який вплив на вас здійснює. Можливо, десь від якогось спілкування варто і утриматися, тому що, можливо, воно вам не сильно добре. Але не забувайте, що вам потрібно відмовитися від саме того, що у вас руйнує. І порада для вас, шістка мечів говорить про те, що, можливо, у когось будуть невдалі поїздки, не варто розчаровуватися, воно дуже швидко це зміниться. Знаєте, якщо один день щось не вийшло, то на другий день, а то через день все у вас буде гаразд. Також вам ще потрібно розуміти, що особливу увагу потрібно приділяти до свого транспортного засобу і звертати увагу на дорозі. Якщо щось у родині не так у вас, там, можливо, якісь конфліктні ситуації будуть проявлятися, то не варто на цьому загострювати і акцентувати увагу, краще змінюйте свій негатив на позитив. Це був третій варіант. Ну, такі події нас чекають на новому тижні. А я бажаю всім миру і злагоди.